Поки що холодні. Кімнатної температури. Від учора немає, десь з 9-ї, мабуть, десь так. Ну нічого, дяка Богу, що на вулиці не так холодно. Тому і вдома навіть не вмикали нічого, ніякі обігрівачі.
Опалення нема, гарячої води нема, і вже вдома трішки холодніше стало. Десь градусів 15, мабуть, зараз вдома. Якщо стане ще холодніше, ну, звісно, не виключно, що буду вмикати обігрівач.
Вчора було досягнуто домовленості з урядом. Рішення було прем'єр-міністра, профільних міністерств енергетики та інфраструктури щодо зняття лімітів по енерговикористанню на території міста Харкова, Харківської там області безпосередньо. Значить, що це означає? Це означає, що відключення до мешканців застосовуватися не будуть наразі, поки не буде нормалізована ситуація із теплопостачанням і з постачанням гарячої води. Ми розуміємо, що в квартирах буде холодно, є діти, незважаючи на те, що відносно плюсова температура на вулицях, все одно люди будуть включати електроприлади, кондиціонери для обігріву власних осель.